Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Важлива інформація для вас. Рухайтесь. Ви маєте шанс реалізувати і реалізуватись. Взаємодійте, спілкуйтесь. Ви маєте можливості досягнути успіху того, чого прагнете. Насправді, якщо на даний момент ви навіть і не розумієте, чого ви можете досягнути в своєму житті, але говориться про те, що не потрібно діяти і аналізувати те, що відбувається, на емоціях. Приборкуйте. Ви повинні чітко визначати пріоритети і рухатись саме до досягнення цілі. Ну, що ви прагнете досягнути в своєму житті? Ви повинні ставити перед собою ціль і рухатись далі. Ну, звичайно, що в своєму житті ви втрачали, тому і саме даний настрій не безпідставний. Але вам говорять про те, що не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані, не вірити в себе. Ви повинні вірити в власну ресурсність. Якщо є в вашому оточенні жінка, яка негативно впливає, не дає вам можливості ясно бачити, чого ви можете досягнути, то відсікайте спілкування з даною людиною і загалом очищуйте свій простір. Ви ресурсна людина і достатньо самодостатні, щоб досягнути бажаного результату, щоб наповнитися. Єдине, що трансформуйте саму ситуацію з негатива на позитив. Насправді, відчуйте власне наповнення енергетичне і рухайтеся в здійснення бажань. Ви отримаєте того, чого ви бажаєте, незважаючи, хто б як не діяв негативно, хто б чого не бажав по відношенню до вас і до тих результатів, яких ви бажаєте досягнути. Дякую.